Доброго всім дня! Хочу показати, які в Польщі хазяйновиті поляки, фермери. Тут такі гарні поля, вже і картопелька цвіте, і капуста там такими цілими вже голівками. Ну так дуже-дуже приємно. А тут, бачиш, Жень, якесь поле, тут маків, глянь, як багато. Ой-ой-ой, як багато маків.
Мак, мак, Мак. О, червоне все.
Водичка поливається.
Полив,
Угу.
З брандспойта вала.
І от скільки їдемо дорогою, так багато-багато полів.
А, це Це отель.
Полей. Ну, дуже-дуже так радіє око. І я бачу, що мої глядачі теж люблять дивитися, коли я знімаю дорогу, красиву, рівненьку, з краєвидами. Ну, так от зараз навіть я дивлюся в телефон, так і бачу, ну дуже красиво, дуже красиво, і око радіє у такій природі, у такому сонечку, у такій травці. І завжди, от у мене завжди я дивлюсь, і завжди така одразу паралель. Зразу думки за Україну. Зразу думаєш, господи, а в Україні є такі поля, які знищені, які заміновані, які фермери там ціною життя обробляють ті поля. Завжди, от у мене завжди така є, така, як так сказати, смутна така паралель. Ось бачите, кукурузка цвіте. Дуже мені подобається дивитися, як, ну, от, ні разу я не бачила, коли працюють. Ну, звісно, що ми як десь колись ми виїжджаємо, то це вихідні дні. І звісно, що праця в будні дні. І не видно, хто як працює, скільки тут людей, як ці фермери, там багато якої техніки, не видно. Ми, як то кажуть, бачимо вже результат тієї тяжкої, тяжкої праці. Це ж така на землі, мені здається, що це самий тяжкий труд. Такий, що працювати і в дощ, і, як то кажуть, і в сніг, і в град, і в сонце. Ти переживаєш завжди за той урожай, щоб було гарно, щоб було без всяких жуків-павуків, так сказати. Треба завжди це пильнувати, контролювати, щоб був урожай, щоб людям було що їсти. Це дуже-дуже великий труд. Ось ми їдемо, там кукуруза, а там теж щось таке було, я не зрозуміла, чи перчик, чи що. А мені так ще сподобалось, як цибулька. Так вона така, ну хоч я не знаю, то як один раз ми до німців їздили, Ну, як під лінієчку, як <laughs> спеціальна там така висота, вона вся одного так розміру, як підстрижена, чи що, я не знаю, як таке може бути. Чи такий сорт тої цибульки, прям така зелененька, ну, в один зріз. От бачите, там теж і бур'янів, взагалі не бачу бур'янів, нема. Ось, бачите, це поля капусти. Поля капусти. Трошки ми так подорожували і їдемо.
А ось, бачите, казала, голова болить, дави, ось тучка висить.
Ми їдемо так, щось і візки дави, і так, і так, а воно ходи, ходи, броди, у ті тучі, хмари, такі важкі якісь хмари, але якось і вітра дуже такого нема, і хмари не уходять, а вони якось як отак ходять, ходять стороною. Уже взяв би та бабахнув би той дощик.
Чи пішов, да?
Вже не було давно дощика такого, щоб такий міцний був дощик.
Ну, та дощ потрібний дощ.
А ось бачите, зліва там якісь такий цілий будиночки, такий комплекс такий. Ну і ми виїхали на дорогу з цим, як шумоізолятори, чи як вони називаються? Шумоізолятори.
Шумоізоляція, да.
Щоб не було чуть, і пиль, звуки, грюки і взагалі. Ну, їдемо. Воно, знаєте, як звикаєш десь їздити постійно, в дорозі їдеш, їдеш, то і як ото вже душа потребує знову їхати. Мене хтось там питав в якомусь відео, чи вожу я авто. Ні, я авто не вожу. І ви знаєте, щось в мене нема навіть і такого, як сказати, бажання. Бачу, що дуже, дуже багато жінок, дівчат з авто, за рулем. І у мене на роботі всі дівчата на машинах, і я на трамваї. Ну просто що я не хочу. От не тому, що там ми не можемо дозволити, можемо дозволити купити ще одне авто, але я не хочу. У мене зовсім нема цього бажання сидіти за рулем, крутити. Нема. Може, колись з'явиться це бажання. Може. Женя мені завжди каже, що її Руська, йди здавай, йди здавай на права, на права. Не хочу. Не хочу я все і не бачу в цьому потреби. Сама до праці мені недалеко на трамвай сіла і приїхала. І взагалі трамваєм вигідніше, нема ніяких пробок. Я дуже люблю той транспорт, трамвай. Це навіть не автобус.
А на трамвайчик сіла собі потихеньку, бачите, які тучі. А якщо на авто, то на авто завжди, завжди, завжди з Женєю ми їдемо, то, ну, це хіба що там Жені, може, там десь захочеться десь там випити, може, бокальчик вина, а так би я його перестрахувала, сіла б за руль, так?
Ну.
А так у нас тато завжди трезвенник, приходиться бути трезвенником. Як то кажуть, знаєте, хто в нашій Сім'ї п'є?
Ось дивись, які дерева, який ліс.
В нашій сім'ї їсть тато, п'є мама. <laughs> Шутка. Я такий, как говорится, я такий п'юн, я вип'ю два бокала вина, вже все, і вже я можу йти спати. Ось бачите, тучі, тучі прямо йдуть, ідуть, ідуть.
Так прям Потемніло прямо, да? Шик резко так.
Так быстро-быстро ten рок минув. Дуже шибко. Шибко, швидко. Ви знаєте, як уже розмовляєш, як знаєш три мови, і так іноді розмовляєш, і вже так перемішуються в голові три мови: російська, українська, польська. І другий раз вже не можеш нормально розмовляти в одному нормальному язиці. От щось як понамішуєш, то в голові кавардак. Так не повинно бути. Треба якось так перестраюватися, щоб на роботі, звісно, що тільки на польській розмовляєш. Вдома українська, російська, іноді теж буває, що тут гріха таїть, так воно і є. Їдемо. Ось тут, бачите, таке табло показує, скільки градусів.
На дорозі 32, в воздусі 24.
От асфальта йде 32, так?
Ну.
Ну, ось так виглядають дороги, так виглядають поля, так виглядає небо. Польське мирне небо. Слава Богу, що воно мирно. Треба, ви знаєте, другий раз, ну, так от, може, комусь здається, ай, вони там що, вони на чилі, на розслабоні, як то кажуть. Та ні. Ви знаєте, просто ж не будеш ж показувати свої сльози, свої переживання, свої тривоги, як то переживаєш, як то не спиш ночами теж. Звісно, що це не зрівняти з тим, що живе моя родина в Україні. Але все одно ми завжди, завжди думки і серце завжди, ну, думками з Україною. Питаєшся жити далі, але хочу сказати, що вже зовсім не так, зовсім не з тим, так сказати, з позитивом, не з тим ентузіазмом і енергією, яка була раніше.
На жаль. Але повинні ми триматися, бо в нас є діти, ми повинні жити, діти повинні бачити щасливе життя.
Пішов дощ.